В продажі з'являється ось такий автомобіль. Це Hyundai Elantra дві тисячі дванадцятого року, один і вісім бензиновий двигун з додатково встановленим газовим обладнанням на максимальній комплектації G L C. Позаду маємо парктроники, також камера заднього огляду. Це максимальна комплектація для цих автомобілів. Безключовий доступ є, повний електропакет є, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, газове обладнання, мультимедійне кермо з круїз-контролем. Всього сто сімдесят одна тисяча пробігу, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикання передач. Дуже гарний в доглянутому стані бежевий шкіряний салон, люк і ось такий вигляд позаду автомобіль має. Цей автомобіль просто в ідеальному технічному стані, вже доступний до покупки в автосалоні Trade-in Motors. Адреса Павла Усенка, вісім.